У середині 17 століття, коли українські землі палали у вогні повстання проти польської влади, до Львова прийшла звістка, що змінила все. Після перемоги війська Богдана Хмельницького над поляками під Пилявцями восени 1648 року козаки і татари рушили на захід. Львів, один із найбагатших центрів Речі Посполитої, опинився перед загрозою, якої не знав від часів татарських набігів. Паніка охопила місто. Писар Самійло Кушевич згадував, що страх і велика тривога впали на всіх горожан. До Львова прибули розбиті польські вояки, пилявчики, що лише посилило відчай. Польська влада доручила оборону князю Яремі Вишневецькому. Львів'яни зібрали кошти, навіть золото й срібло з костелів і церков, щоб найняти військо. Але Вишневецький, забравши гроші й частину воїнів, покинув місто та вирушив до Замостя. Львів залишився без командира і захисту. У ніч проти 6 жовтня під містом з'явилися татарські загони, спалили передмістя й оточили Львів. Невдовзі прибуло військо Хмельницького. Козаки Максима Кривоноса та татари Тугай-бея захопили укріплені монастирі довкола міста і почали штурм Високого замку. Фортеця, збудована у 14 столітті на горі Бідель, нині Княжа, панувала над усім Львовом. Гарнізон із сотні вояків під проводом бурграфа Яна Братковського відчайдушно оборонявся. 10 жовтня розпочався штурм, але всі сім атак були відбиті. Лише 15 жовтня, після кількох днів запеклих боїв, Кривоніс узяв фортецю. Втративши останній оплот, місто вирішило домовлятися. Магістрат виплатив Богдану Хмельницькому великий викуп від 220 до 365 тисяч злотих. Після цього військо рушило до Замостя, але голод, відсутність артилерії і холод змусили гетьмана зняти облогу. Отримавши 20 тисяч злотих, він повернувся до Києва, куди урочисто вступив 2 січня 1649 року. Взяття Високого замку стало символом відродження українського духу і однією з найяскравіших перемог у національно-визвольній війні. Саме тоді, у жовтні 1648 року, над львівськими пагорбами вперше замайоріли козацькі прапори, знак того, що Україна пробуджується і здатна перемагати.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.